Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і з нами на зв'язок вийшов Артур Переверзєв, керівник проєкту реформи оборонних закупівель за підтримки Міністерства оборони Великої Британії. Вітання, пане Артуре.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Артуре, от в нашому українському суспільстві тривають дискусії стосовно того, яким має бути заступник міністра оборони. Чи це має бути цивільна людина, чи це все-таки мусить бути людина із військової служби, яка все знає, яка пройшла, можливо, бойовий шлях. Яка ваша думка стосовно цього? І дуже часто згадують європейський досвід, де практично всі, починаючи від міністра і закінчуючи заступниками, можуть бути цивільними людьми, але і ніщо їх не пов'язує з військовою службою, лише те, що вони працюють в Міністерстві оборони. А як, на вашу думку, як має бути в Україні?
Ну, моя думка тут збігається з чинними положеннями законодавства про національну безпеку, оскільки вони передбачають саме цивільних осіб на таких посадах, і це було наслідком реформи законодавства якраз на його гармонізацію з європейськими західними нормами стосовно демократичного і цивільного контролю. І ця ситуація, вона однозначна з точки зору того, як має бути в Україні, тому що це підхід, він для демократичних держав. Тобто так не роблять в державах, де є там тиранія, автократія і тому подібне, тому що там немає потреби контролювати військову організацію таким чином, або в принципі немає необхідності її контролювати, тому що вона вже задіяна в політичних процесах. І тут є багато причин, але з точки зору України є більш пріоритетні причини і там менш пріоритетні причини. Військовий переворот, його загроза не українська, напевно, якби історія, але питання по саме тому управлінню, військовому управлінню, хто є старшим військовим в Україні, це дуже важливо, тому що у нас була викривлена система ця, і якраз цим законом виправляли, коли були і начальник Генерального штабу, головнокомандувач, військова людина, звісно, і міністр, його заступники військові. Це створювало багато плутанини до невиконання наказів, були судові процеси і тому подібне. Тобто це ризик, який буде впливати саме в українському контексті на систему управління військами. От, а інше питання – це те, що ми оголосили дотримання цих принципів, прийняли закон, а наразі якби демонструємо, що ми або не віримо в ці принципи, бо немає пояснення, немає комунікації, чому саме так необхідно робити. Адже військовий справді може бути міністром, але це колишній військовий, тобто той, який вже не перебуває на чинній службі. І ще один момент теж дуже важливий, це те, що у нас військові поза політикою. Це дуже важливий принцип якраз в українському контексті, тому що були спроби і за Януковича якось використовувати військових намагання. І тут в наших реаліях це якби відгукується. Та у нас Політичні баталії тривали і тривають, і залучення військових до політичної складової це не є добре. Окрім того, що це не є добре з точки зору того, хто чим має займатися, оскільки є цивільна політика, є цивільні відомства, у них своя логіка організації роботи є або має бути своя логіка управління, командування, адміністрування. Є військова організація, яка дуже ієрархічна, де є абсолютно принцип єдиного керівництва без виконання наказів і тому подібне. І ця структура, вона має бути, вона по своїй суті, тут вже зазначав про це колишній заступник міністра оборони Андрій Загороднюк, це не демократична організація військова. І саме тому вона має контролюватися демократичною організацією урядовою. Хоч контроль – це не єдина функція, звісно, Міністерства оборони, ми просто говоримо саме в цьому контексті.
Пане Артуре, то ви маєте на увазі саме демократичну країну, але ми знаємо, що на даний момент, попри те, що ми дійсно залишаємося демократією, але через воєнний стан, точніше, у нас обмежено значна кількість прав, і за таких умов, чи за воєнного стану все-таки має бути заступник міністра, чи, можливо, навіть міністр військовим, чи все-таки і в цьому плані варто дотримуватися тих норм, про які ви згадали, і брати приклад із наших західних партнерів?
Дотримуватися варто, тому що, знову ж таки, тут момент в тому, що дає саме військова людина на посаді. Звісно, якщо мова йде про там хорошу професійну людину, це одна історія. Тут зараз про оцей от рівень, та військовий, не військовий, як посада. Вона не дає нічого такого, що немає і не може мати цивільна людина на посаді для того, щоб належним чином організувати роботу міністерства, цивільного міністерства, яке здійснює і цивільний демократичний контроль, і функції взагалі з організації оборони на загальнодержавному рівні. Питання добору кадрів, воно має тут бути з приводу саме того, якої є компетенції людини. Якщо вже потрібна саме така людина, от конкретна людина, то тоді у нас вже теж були випадки, коли приймалося законодавство, Степан Тимофійович Полторак був військовим, він залишив службу і залишився на посаді міністра оборони як цивільний. Тобто є процес, яким можна необхідну людину призначити на посаду, якщо потрібна саме ця людина. Звісно, військовий досвід у політиків, які займаються обороною, це є радше плюсом, але мова йде про те, що чинний військовослужбовець, який перебуває на службі, не може займати таких посад, тому що це вносить в цю систему потенційну кризу, потенційні проблеми взаємодії між відомствами, Генеральним штабом, Збройними силами, Міністерством оборони і, відповідно, ризики системи управління військового.
Пане Артуре, тобто на воєнний час не варто робити жодних винятків, ви вважаєте?
Ну, у нас взагалі саме з початку війни Росії проти нас змінилася посада військового міністра оборони на цивільного. Та це ще не був етап повномасштабної агресії, але це вже була війна. Тобто ми під час цієї війни прийняли такі рішення йти цим шляхом, у якого є безліч аргументів, та чому так робити. І зараз ситуація в цьому сенсі не помінялася. Якщо є якісь, ну, які проблеми є там в міністерстві, в організації, всьому, там зараз ще будуть нові заступники, які будуть займатися різними питаннями. Тобто, якщо є необхідність міняти посадовців з іншими компетенціями і так далі, це треба робити, але якоїсь окремої реально необхідної причини зробити ці посади військовими в час війни особливо навіть немає, на мою думку.
Пане Артуре, але на вашу думку, то чи обов'язково має бути ось цей посадовець, міністр чи заступник міністра має пройти військову службу, строкову військову службу, чи це може бути людина дійсно, яка не служила в армії, так мовити?
Звісно, може, немає, ну, якоїсь гострої, окремої чи безальтернативної необхідності того, щоб ця людина мала військовий досвід, оскільки цивільний портфель міністра вимагає від міністра інших абсолютно якби компетенцій і якостей. Звісно, йому бажано, як і будь-якому міністру, ознайомитися з усіма нюансами своєї роботи, але це якби політика, призначають політиків на посади, яких вони мають розбиратися, тому що вони мають в першу чергу там лідерські якості, організаційні якості, менеджерські якості і тому подібне. Тому що саме за цими якостями буде формуватися робота Міністерства оборони, як і будь-якого іншого міністерства. І для того, щоб розбиратися в військових питаннях, у нього є відповідні військові, найвищі військові посадові особи, які вводитимуть його в курс справи, де є ієрархія, підпорядкування, і це абсолютно нормально.
Ну, а скажіть, як, ну, тобто, ми знаємо, що по-різному у нас буває з призначенням там міністрів. От я просто наведу приклад за поребриком наш ворог, з яким ми воюємо, там з військовості у міністра оборони, по суті, тільки форма і фуражка. Але, тим не менш, він є міністром, <laughs> я не знаю, цивільним можна назвати, тому що він перед тим був у багатьох міністерствах, просто там, ну, якби друг, приближена особа до... Я б не хотів би, там, звісно, ставити їх в приклад, але в нас про кумівство там і так далі владі також говорять не перший рік, і при всіх президентах, при всіх коаліціях, при всіх міністерствах. Як нам себе убезпечити в майбутньому, можливо, тому що зараз я думаю, що там, ну, особисто там, можливо, в нас там з іншим ведучим, з Віктором, немає ніяких претензій до міністра оборони. Як нам в майбутньому сформувати оцей вибір міністра? Хто має і як його обирати?
для того, щоб він дійсно, цивільний міністр оборони, виконував оптимально свої функції?
Ну, дивіться, по-перше, в Росії все ж таки система, за якою міністр оборони є військовою особою. Да, там досвід Кужугетовича, він там переважно не військовий, але тим не менше він генерал, і це традиція, яка за собою формує культуру. То це ж не те, що це там конкретно ця людина, це так і побудовано робота там їхнього Міністерства оборони з Генеральним штабом на тих принципах, яких воно було в Радянському Союзі, і тим, яким воно є у нас, було у нас до прийняття закону про нацбезпеку. І це формує певну культуру, коли військова організація не є підзвітною демократичному суспільству. В Росії немає демократичного суспільства, тому у них і немає демократичного цивільного контролю. Тут же в чому логіка, що ну, будь-якому верховному головнокомандувачу у нього в його офісі адміністрації не буде достатньо штатної організаційної спроможності здійснювати все управління і контроль над військовою організацією. Тому потрібно цивільне міністерство. Коли міністерство цивільне стає військовим органом управління, а воно таким стає, коли ним починають командувати військові, то таким чином контролю над цією організацією вона контролює сама себе, сама собі ставить задачі, сама їх вирішує, і більшість абсолютно питань виходять за рамки цивільного контролю. Тому якщо ми після війни будемо будувати демократичне суспільство і будемо в НАТО, чи йти туди, чи одразу вступимо там в перший ж день після перемоги, альтернативи цьому шляху немає. Військовий міністр оборони, його заступники призначаються з числа цивільних осіб. Більше того, варто було б впроваджувати певний карантин між полишенням військової служби і вступом на посаду. І саме це є одним з підвалин і принципів, з урахуванням якого вже вибираються конкретні люди на ці посади. І тут уже тоді питання до тої влади, яка буде в будь-який вибраний вами для аналізу проміжку часу, за якими критеріями вона буде підбирати цю людину, і які задачі ставити, і чи буде справді це міністр оборони, чи ну, і займатися всією обороною, чи з мікроменеджментом в якийсь момент знову доведеться займатися збройними силами, власне, виключно, а не всіма питаннями оборони.
Пане Артуре, ну, дуже багато можна почути аргументів стосовно, чому не можна ставити заступником міністра чи міністром оборони саме цивільну особу. Ну і наводять як приклад ось ситуацію довкола міністра оборони Німеччини, минулої міністра Крістін Ламбрехт, яка, можна сказати, теж не впоралася із завданнями, які стояли перед країною, яка, звичайно, не була у війні, але мала би допомагати Україні як партнер. То ось це приклад, чи він дійсно не стане таким, який якраз посилить позицію тих, хто проти того, що міністр оборони і його заступники не мають бути військовими?
Мені здається, такі приклади наводити було б некоректно, оскільки якщо якийсь міністр оборони в якійсь країні не впорався там з певними задачами, як політична особа він поніс політичну відповідальність і його замінили іншою людиною. Це є якраз процесом там урядування та те, як працює уряд, те, як і коли, яких обставин люди йдуть з посад, перепризначаються і тому подібне. Але ж питання військова це чи не військова посада, це взагалі абсолютно інша розмова. Розумієте? Тому це така була б, ну, якщо ставити такі речі або там аргументи на кшталт у нас війна, тому потрібен військовий, ну це було б таким певним рівнем популізму з приводу оцінок, як будується система управління, починаючи від верховного командувача і закінчуючи збройними силами і військами.
Я неодноразово чув про те, що як може бути людина, яка не знає там, як називається та чи інша гаубиця, чи той чи інший якийсь боєприпас, як він може очолювати міністерство, яке займається, ну, на даний момент, якщо говорити саме про нашу державу, пошуком, якимись, так би мовити, домовленостями із нашими партнерами стосовно постачання тої чи іншої зброї. На вашу думку, то все-таки, якщо людина, можливо, не зовсім розбирається в цій зброї, вона зможе відстояти ту чи іншу позицію?
Ну а для чого тоді у нас існує Генеральний штаб з усіма високими генералами на посадах, як не для того, щоб пояснювати, що потрібно Збройним силам, пояснювати, чому воно потрібно. Саме, зокрема, цей діалог і є частиною цього процесу цивільного демократичного контролю. Військові – специфічна організація з своїми потребами, і вони їх мають обґрунтовувати, пояснювати, тому що міністр відповідає за бюджет. Бюджет – це питання ще й Верховної Ради, всіх платників податків. Тобто всі рішення, які приймають військові, які потребують фінансування, вони мають пояснюватися, це має бути діалог, за результатами якого вже приймаються рішення з приводу бюджетних запитів і тому подібне. І саме в цього діалогу і формуються кращі рішення, ніж коли такого діалогу просто немає. Знання там калібру, гаубиці і тому подібне, це ж тут треба, щоб люди, які питають ці питання, вони чітко розуміли, що взагалі є відповідальністю Міністерства оборони, чим воно має займатися, якими питаннями займатися, а якими питаннями займаються військові, генеральні штаби, всі управління, які формують потреби, плани оборони, оглядають спроможності, формують спроможності.
Це має розділятися, і якщо просто дивитися на досвід наших країн, ну, партнерів, то там немає такої вимоги, що от якщо міністр оборони не служив ніколи, чи там не знає, які танки стоять, чи там модифікації, модернізації там танків, то він не склав там якийсь тест по наявних системах озброєння, то він не відповідає посаді. Це тому, що там є розуміння, що за собою ця посада несе. І в нього є великий апарат для того, щоб пояснювати рішення, які робляться, чому вони робляться. Ну, це якраз є нормальним процесом.
Ну, але я водночас пам'ятаю, ну, можливо, півроку тому була така інформація від наших високопосадовців, що взагалі на державну службу мусять іти люди, лише ті, хто служили, а ті, хто не відбули службу у війську, не можуть претендувати на якраз на роботу на державу. Як ви розцінюєте ці пропозиції, якщо вони будуть узаконені?
Ну, я <laughs> все ж таки, у нас не Спарта, та у нас недавній грецький поліс, в якого там напівмонархічна меритократія. У нас демократичне суспільство, в якому відмовити людині у державній службі лише тому, що вона не служила в Збройних силах, ну це, мені здається, позбавлене логіки рішення чи пропозиція. Інша справа допомагати людям, які пройшли військову службу, які ветеранами, наприклад, займати посади, тобто якимось чином просувати їх чи створювати якусь там спеціальну програму підтримки, чи вибирати, виділяти посади, які би займали такі люди. Ну, це так, умовно кажучи, це було би непогано, але ставити таку умову. Наступна після неї – це що обиратися у владу, там, в парламент чи кудись можуть тільки ті, хто служив. Щоб суперечило принципу демократичності, знову ж таки, суспільства, тому що цей принцип означає, що кожен може бути обраним і кожен може голосувати. І відходити від цих принципів, ну, це, мені здається, якесь таке, ну, незріле мислення.
Приклад Ізраїлю, правда, я не знаю, чи в Ізраїлі міністри теж цивільні, чи, можливо, вони військові.
Ні.
Там теж вони цивільні, так?
Цивільні.
От, а наскільки в нас можливо таке, що от після війни, от ветерани війни будуть активно, ветерани, не ті, хто будуть далі служити після війни, а ветерани війни, які брали активну участь, що будуть залучені до міністерств, Верховної Ради, Державної служби і так далі. Це, в принципі, нормально, якщо пройде деякий час.
Ну, це було б звісно добре, причому в випадку саме виборів і таких процесів тут і великий проміжок часу не потрібен, якщо люди вже закінчили службу, демобілізовані і хочуть тепер з урахуванням всього свого досвіду і там навіть зусиль і жертв, на які вони йшли, впливати на політику для того, щоб, ну, в тому числі їм ніколи більше не довелося би цього робити, для того, щоб ми були максимально боєготовими завжди, визначили ту модель, за якою ми будемо жити далі з ворогом по сусідству, то це абсолютно, ну, добре, в цьому немає якраз ніяких проблем.
Дякую вам, пане Артуре, за ці коментарі, за цю інформацію, за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі. Отож, керівник проєкту реформи оборони і закупівель за підтримки Міністерства оборони Великої Британії Артур Переверзєв був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Артуре, тримаємось до перемоги.
Дякуємо. На все добре.